Прозорі та демократичні парламентські вибори не є достатньою умовою для підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Таким був один із головних мотивів, що звучали на зустрічі послів Франції, Німеччини та Польщі в Україні з мас-медіа. Посли зауважили, демократичні парламентські вибори – це єдино вірний шлях, на якому Рада Європи має схвально оцінити їх результати. Тоді в ЄС повернуться до дискусій з приводу заходів, що їх слід вжити Україні, щоб відкрити шлях до підписання угоди про асоціацію. Дипломати визнають, що країни ЄС зацікавлені у євроінтеграції України, але цей шлях має бути з двостороннім рухом, тому Київ також має ініціювати співпрацю. Посол Франції, зокрема, нагадав, що у ЄС, як і раніше, занепокоєні проявами вибіркового правосуддя в Україні, але дипломати висловили думку, що євроінтеграція України – це органічний процес. І факт, що саме українська молодь проявляє чи не найбільшу підтримку євроінтеграційним процесам в Україні, це лише підтверджує.
Європейська спілка заснована на людських цінностях. ЄС – це не об'єднання виключно заради вільної вигідної торгівлі. ЄС засновано перш за все на людських цінностях. Як аргумент на підтвердження моїх слів стало нещодавне нагородження Євросоюзу Нобелівською премією миру.
Всі країни, що стали членами Євросоюзу, виграли від цього. ЄС – це величезний вільний ринок, це 500 мільйонів споживачів. Ми не можемо дати Україні дешевих енергоносіїв, але ми можемо дати вам шанс і фінансову підтримку ресурсами Європейської комісії, а також іншими механізмами Євросоюзу. Ви зможете трансформувати і модернізувати свою країну, свою промисловість.
З української сторони взагалі забагато відповідальності передається на Європейський Союз. Це не від нас залежить насправді ситуація. Хід діалогу щодо інтеграції залежить перш за все від детермінації і активності української сторони.
Прозорі та демократичні парламентські вибори не є достатньою умовою для підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Таким був один із головних мотивів, що звучали на зустрічі послів Франції, Німеччини та Польщі в Україні з мас-медіа. Посли зауважили, демократичні парламентські вибори – це єдино вірний шлях, на якому Рада Європи має схвально оцінити їх результати. Тоді в ЄС повернуться до дискусій з приводу заходів, що їх слід вжити Україні, щоб відкрити шлях до підписання угоди про асоціацію. Дипломати визнають, що країни ЄС зацікавлені у євроінтеграції України, але цей шлях має бути з двостороннім рухом, тому Київ також має ініціювати співпрацю. Посол Франції, зокрема, нагадав, що у ЄС, як і раніше, занепокоєні проявами вибіркового правосуддя в Україні, але дипломати висловили думку, що євроінтеграція України – це органічний процес. І факт, що саме українська молодь проявляє чи не найбільшу підтримку євроінтеграційним процесам в Україні, це лише підтверджує.
Європейська спілка заснована на людських цінностях. ЄС – це не об'єднання виключно заради вільної вигідної торгівлі. ЄС засновано перш за все на людських цінностях. Як аргумент на підтвердження моїх слів стало нещодавне нагородження Євросоюзу Нобелівською премією миру.
Всі країни, що стали членами Євросоюзу, виграли від цього. ЄС – це величезний вільний ринок, це 500 мільйонів споживачів. Ми не можемо дати Україні дешевих енергоносіїв, але ми можемо дати вам шанс і фінансову підтримку ресурсами Європейської комісії, а також іншими механізмами Євросоюзу. Ви зможете трансформувати і модернізувати свою країну, свою промисловість.
З української сторони взагалі забагато відповідальності передається на Європейський Союз. Це не від нас залежить насправді ситуація. Хід діалогу щодо інтеграції залежить перш за все від детермінації і активності української сторони.